Спасибо.
Спасибо, дорогой. Так мило с твоей стороны.
То, как ты сказала спасибо, дорогой, ты решила за нас обоих, что плачу я. Ты чего? Не-не-не, не надо. Погоди, сядь. Вернись за стол.
Чи потрібно на першому побаченні платити?
Якщо коротко, то ні, не варто платити. Тому що зараз е, дівчата з-за засилля такої пропаганди, що мужчина должен, все, вони вважають, вони не вважають це за якийсь поступок, що ти там пригласив її, заплатив. А це як само собою розумієшся, як будто би ти це должен зробити, обов'язково повинен. І тому ти нічого не виграєш від цього. А якщо навпаки, ти якось хитро викрутиш так, що вона або сама за себе заплатить, або ще й за тебе заплатить, тоді ти її запам'ятаєшся. Да, вона може, це буде для неї розрив шаблону, і вона, можливо, е- якось спочатку це її відштовхне, е- точніше, навіть це не, воно не скільки відштовхне, а якби це як порушення правил. От вона понімає, що ти погано зробив. Але це ж її буде і приваблювати потім в тобі. Е, цей, е, типа, поганий вчинок. Ну, да, можуть бути такі, що е, не настроєні абсолютно на зустріч з тобою, а просто е, погуляти за твій рахунок, використати тебе як лоха. То тоді, звісно, вона тобі не потрібна. Е, тобі потрібна дівчина, яка в тобі зацікавлена не менше, чим ти в неї. Дівчата, вони мають таке свойство, якщо їй подобається хлопець, то вони все зроблять, вони й перші напишуть, вони й перші підійдуть, вони й пригласять тебе перші, і якщо потрібно буде, заплатять за тебе. А якщо ти не подобаєшся дівчині, а вона просто, ну, або давай не будемо її якби обвиняти в тому, що вона просто хоче за твій рахунок поїсти, просто не знає, не оприділилася, бо в неї ще десять таких, як ти. От. Ну, от, яким ти там клоуном будеш, хорошим на побаченні чи поганим? Ну, вона тобі теж не потрібна, тому що е, життя коротке, і кожна хвилина, кожна година, е, ти її вже не повернеш назад. Ти не можеш тратити час на те, що е, гарантовано не може бути твоїм.
І так, так же, як і з роботою якоюсь, ти не робити якусь роботу, яка гарантовано не принесе тобі прибуток, ці дії не потрібно робити.
Якщо дівчина ну прям дуже сильно сподобалася, і я хочу справити враження, чи варто це робити, придбавши чи оплативши щось?
Е, я зрозумів, якщо тобі дуже подобається дівчина, ну от ти от прямо зациклився на неї. Забудь, найди в собі сили, щоб не зациклюватись на неї. Ти не повинен впадати в якусь хворобливу залежність. Ти, е, по-перше, ти мужчина, ти як лідер. І не може бути такого, що лідер рабом повзає перед кимось на коліна. Якщо тобі хтось дуже сильно подобається, так що ж ти прямо вже готовий порушувати всі правила, то тобі варто задуматись, а потрібно це тобі. І знайти в собі сили, щоб перебороти цю залежність.
А як зробити так, щоб е, ну, не витрачати кошти? От, ну, як при зустрічі е, з- зроби, створити таку ситуацію, щоб не ти платив, а щоб воно склалося таким чином, щоб дівчина за тебе платила?
Ну тут тільки можна одним способом це робити. Це попередньо домовитись з нею, сказати, що ти зараз немає грошей. Приклад. І не встидатися говорити, що ти платиш за себе. Ці всі речі треба проговарювати. Ти не повинен там сидіти, як переляканий заєць, і от приходить момент, ви насиділи там на якусь суму, приходить момент оплати счету, і ти, ой, а тепер ми счет ділимо. Ну, звісно, так не треба робити. А взагалі зустрічі в кафе, в ресторанах, в кафе – це якийсь другий, третій етап відносин. Це не перший етап відносин. Спочатку ти повинен десь зустрітися з нею в нейтральному місці, де не потрібно витрачати гроші, щоб ви е, побачили, чи ви подобаєтесь друг другу, чи е, у вас є якісь спільні інтереси, чи ви можете вести діалог. Того, що е, можна замітити таку особливість, що е, коло деяких дівчат тобі не треба напрягатись, щось придумувати. Воно саме лється з тебе. І це не обов'язково, якщо вона тобі подобається. Просто вона така сама по собі, енергія в неї така легка. І тобі не треба напрягатися, ти і сам з нею, і вона з тобою веде діалог, підтримує діалог. От з такими треба общатися. А взагалі якісь побачення краще проводити в паркові, наприклад. Ну, хорошо, якщо, ну це банально, так скажемо. Можна піти на якусь Волонтерську помощь якусь комусь оказати і пригласити. Давай разом сходимо там, е, не знаю, приберемо парк чи ще щось подібне. Ну, я тут не можу так швидко накидати варіантів. Треба е, просто приділитися, що в цей момент є актуальним для того, щоб е, ви могли разом сходити і зробити разом роботу. Це дуже важливо, коли е, хлопець з дівчиною е, якби вперше знайомство якусь роботу разом виконують. Тоді це, е, по-перше, зближує. По-друге, ти бачиш, наскільки ви можете діяти в одній команді. А це дуже важливо, тому що сім'я – це команда. Ви один одного страхуєте, у вас народяться діти, ну, сім'я, любі ці зустрічі, вони йдуть до того, що це якби перші етапи е, створення сім'ї. Може, да, з цією не підійшла, там ви посварилися, з другою буде, ну, перші етапи. І е, саме важливо, чи можете ви діяти в команді.